І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Впізнали? Так народжується Україна. Україна століттями жила і прагнула до незалежності. І у нас є можливість це зробити і поставити крапку. Україна вільна і незалежна. Більшість людей, коли я задаю питання, яка у вас мрія, відповідають, хочуть бути щасливими. А що людям для цього потрібно? Мир, спокій, улюблена праця і сім'я. Я так вважаю, і більшість зі мною погодиться. Коли я жив в Радянському Союзі, то мені постійно говорили, що ми сама миролюбива країна у світі, і капіталісти хочуть нас знищити. Я так і думав, поки в 1986 році поїхав по путівки в ГДР і побачив, як там живуть люди. Виявляється, в десятки раз краще, ніж ми. А коли ми в екскурсовода запитали, як там кляті капіталісти живуть у ФРН, то вона дипломатично відповіла, як небо і земля, ми гірше, а вона, та що ви, краще. Всі ми, 30 чоловік, були вражені ще тоді, тому що порівнювали наші пусті полиці в магазинах і по 3 вида ковбаси і сира, а там вже тоді по 30 видів і більше. Три країни після Другої світової війни стали будувати свій ізм для людей. Ми, я вважав, жили добре, а коли порівняв і подивився, як люди живуть в ГДР, то виявляється в рази краще. А за ФРН я взагалі мовчу, тому що слів немає. Все пізнається в порівнянні. Пам'ятаєте лозунг в Радянському Союзі? Боремося, щоб не було багатих, а були всі рівні. Так воно і було. Недавно я відкрив для себе новину, у якої країни саме кращий рівень життя. І виявляється, це Норвегія, країна, яка знаходиться на скелях, островах і на півночі земної кулі. А ми, Україна, маючи такі землі, таких людей, а живемо найгірше в Європі. Чому це так? У кожного, ясна річ, є своя думка, і так і повинно бути. Це демократія. Але у нас іде війна, і нас зазомбований російський агресор хоче знищити і поработити.
105 років тому Україна отримала незалежність і стала вільною країною. Але із-за владних суперечок ця незалежність була втрачена і утворився Радянський Союз, імперія, яка замість того, щоб покращувати життя своїх людей, допомагала всім, хто будує соціалізм, і підтримувала їх фінансово. В 1991 році Радянський Союз розвалився із-за економіки, із-за того, що багато людей, у яких відкрилися очі так, як у мене раніше, вже не хотіли жити по-старому. Прибалтійські країни, отримавши незалежність, заборонили компартію і до влади прийшли справжні патріоти своєї країни. А ми замість дисидента Чорновола вибрали комуніста Кравчука і групу 239 у Верховну Раду, яка, ясна річ, робила закони для свого життя, а не для народу. 30 років ми були незалежними, але, я вважаю, це тільки на словах, тому що вся система Радянського Союзу переповзла до України і не давала нам розвиватися. Зараз іде війна, і ми повинні об'єднатися і вигнати рашистську нечисть з нашої землі. Це останній наш шанс, якщо ми хочемо, щоб наші діти і онуки жили щасливо. Мені сумно, коли я бачу, що твориться зараз у владі. Вони думають, що будуть жити вічно, і ніхто нічого не розуміє і не бачить. А за всім цим слідкує Бог з небес, і Він все бачить і всім роздасть по заслугам. Одних будуть пам'ятати все життя, а інших навпаки. Україна понад усе. Ми переможемо.